Всім привіт, друзі! Це відео буде цікаве тим, хто займається чи хоче зайнятися ловлею роїв, тому що є тут теж багато нюансів. Сьогодні буду я балакати про таке явище, як ройова гарячка. Що це означає? Це такий період, коли рої, можна сказати, летять максимально інтенсивно. Тобто у багатьох бджолярів починається роїння в один час. Ця ройова гарячка буквально один тиждень, не більше. Потім все це затухає і рої летять уже дуже рідко. Якщо цей час пропустити, то і в принципі роїв зловити набагато менше. Тому що в мене був один такий період, там на тому дереві, де ми зараз йдемо, я за 4 дня зняв 4 роя. Кожен день прилітав рій. А потім перестали рої летіти. Просто такий був період. І якщо ви будете дуже рідко приїздити, дивитися свої пастки, то один рій займе вашу пастку, а наступні рої просто пролетять повз. Тому мої рекомендації такі доволі прості. Якщо є можливість, якщо, скажімо, ваші пастки десь стоять недалеко від дому і ви можете проїхати, подивитися чи пройти, подивитися, проходьте, можна сказати, через день, а то й кожен день. І побачили, рій зайшов, знімайте його, заселяйте в вулик і ставте пусту пастку зразу ж ввечері, ставте пусту пастку. Наступного дня може сидіти вже другий рій. В мене таке було, тому я вам і кажу про це. Я ці пастки перевіряв десь 3 дні тому. Там вже не було ні розвідки, нічого. Я думаю, що ройову гарячку я вже пройшов. І якщо навіть щось попадеться, це вже будуть такі поодинокі рої. На даний момент я спіймав 3 рої. В принципі, мені цього достатньо для задоволення, що сезон пройшов, роєловний сезон не пройшов даремно. Саме моє таке роєловне місце було, і щось воно вже, можна сказати, третій сезон підводить. Була розвідка, була розвідка і не раз. І все, рої не заходили, не знаю. Тут дві пастки висить, і вдвох була розвідка. Але бджолярі перехватили, я так думаю. Так, зараз ще з'їжджу, подивлюся ще на одну. Та й думаю, що більше вже ці пастки так часто перевіряти не буду. Раз в тиждень і вистачить. Роєва гарячка, друзі, коли вона настає? В основному, коли є якісь затяжні, скажімо, дні холода, дощі. І після таких днів Йдуть гарні дні, скажімо, теплі. Ось тоді, в цей тиждень, можна сказати, летять рої. Треба це контролювати. Мотайте на вус. В цьому році, в принципі, так і в нас вийшло. Спочатку були декілька таких, можна сказати, неділь більш-менш погоди. Потім на 2 неділі спортилась погода. Ну і потім знову погода стає на своє місце, і рої полетіли. Багато я бачу навіть по інтернету, що люди жаліються, що у них сильно рояться бджоли. Ну, такий рік, що зробиш. Але нічого страшного в цьому нема. Це природа. Ось така, друзі, ройова гарячка. Як то кажуть, хто не встиг, той спізнився. Після цього ройового буму, в принципі, вже можна приїздити і дивитися пастки доволі таки рідко, тому що шанси невеликі, рої як будуть пострілювати, то не факт, що зайдуть у вашу пастку. Але все ж таки шанс є. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом, займайтесь роєловством, все в нас вийде. До побачення.